Ми продовжуємо з вами тему анімації і, відповідно, зробимо ще одну презентацію, яка нам продемонструє рух. Створюємо нову презентацію, називаємо її своїм прізвищем. Тепер ми відкриваємо цю презентацію. Наша презентація буде складатися з одного слайда. Значить, ми створюємо один слайд і зразу ж макет робимо чистий, вибираємо пустий або порожній слайд. Все, у нас тут нічого не буде, будуть тільки картинки, які ми ставимо. Відповідно, беремо картинку нашого міста, копіюємо її і вставляємо у нашу презентацію. Це буде фон, це буде місто, по якому буде їхати машина. Розтягаємо її до розмірів слайда, за уголочки гарненько розтягуємо. Дивимося, щоб вона гарно у нас розмістилася. Все у нас є вже гарно місто, по якому буде їхати машина. Тепер нам треба зробити тут на повороті світлофора. Світлофор ми зробимо за допомогою геометричних фігур. Беремо прямокутничок спочатку. От, це буде наш світлофор. Ну і щоб горіли кольори, нам треба вставити кругленькі лампочки. От ми вставляємо одну лампочку, ну, щоб всі були однакові, ми її просто копіюємо. І ще три рази вставляємо. У нас має бути таких кружечків чотири. Четвертий вставляємо. І в нас є чотири кружечки. Тепер клацаємо по першому кружечку, робимо його чорним, клацаємо по другому, робимо його також чорним, клацаємо по третьому. Відповідно, його треба зробити червоне світло буде, і останній кружочок наш буде зелений. Все, все в нас є. Тепер розміщуємо чорний світлофор на своєму місці, він там уже і буде, він ніде не буде діватися. Це вимкнута лампочка. От, а вимкнута червона і вимкнута зелена ставимо рядом, бо ми до них будемо додавати ефекти анімації. Будемо додавати ефекти анімації. Ну що ж, переходимо Вставляємо ще нашу машинку, копіюємо нашу машинку і вставляємо відповідну машинку у нашу презентацію. Ми бачимо, що машинка велика, тому знизу за повзунок зменшуємо масштаб і за куточок наш зменшуємо машинку до такого розміру, щоб вона помістилася на слайді. Ставимо її на слайді там, де вона має бути, і відповідно знову за повзунок збільшуємо машинку. Все, машинка наша є, але нам її треба поставити за межами слайда, тому що вона має в'їхати на слайд і появитися на нашому, на нашій дорозі. Тепер переходимо до анімації. Включаємо настройку анімації і починаємо з світлофора. Зелену лампочку включили, додати ефект, вхід і нехай буде вспишка. Все, появиться зелена лампочка. І зразу ж її треба поставити туди, де треба. Ми її ставимо зразу туди, де треба. Якщо ми бачимо, що незручно нам поставити, ну не видно, щоб стало там, де треба. Ми за повзунок знову ж збільшуємо зображення, і тоді нам буде зручно її поставити там, де потрібно. Є. Тепер перейдемо до червоної лампочки. Знов зменшили, збільшили. Так, добре. Добре. Ще трошки, ще чуть-чуть. О, так, так. Клацаємо по нашій червоній лампочці. Додати ефект, вхід. Так само буде вспишка. Все в нас є і червона лампочка, є і зелена. Ще в нас є два ефекти. Можна їх перевірити. Бачите, загорілось зелене, загорілось червоне. Чудово. Тепер нам треба, щоб наша машина їхала. Для того нам треба активувати машинку, класнути по ній, додати ефект, і ми не будемо вже брати вхід, ми будемо брати інші ефекти, є такі путі переміщення, шляхи переміщення. І нарисувати користувацький шлях. Беремо криву і від центру машинки малюємо до того місця, де вона має зупинитися. Ось так. І тепер нажимаємо перегляди, дивимось, бачимо, що їде трошки задалеко. Можна за куточок цього шляху трошки скоротити шлях. І знову подивитися. Дивимося, як вона тепер їде. О, тепер зупинилась нормально біля світлофора. Чудово. Дивимося ще. Нам подобається, значить можна далі продовжувати ефекти.
Тепер нам треба зробити виїзд машинки. Знов машинці малюємо шлях і щоб вона виїжджала за межі нашого слайда. Знов нажимаємо перегляд. Появилось зелене світло, машина поїхала. От тільки погасло зелене світло. Нам не треба, щоб воно гасло, то ми знов клацаємо по зеленій лампочці і знов даємо йому вхід, щоб воно горіло. Але параметри ефекту беремо запускати разом з попереднім. Запускати прямо з попереднім. І тепер зелене горить, і машина їде далі. Ось тепер у нас все правильно на нашому слайді. Тепер ми можемо подивитись нашу презентацію, як у нас вона вийшла. Беремо запуск спочатку і клацаємо мишкою. Клац, загорілось зелене світло, клац, загорілось червоне світло, клац, поїхала машинка, зупинилася, клац, загорілось зелене, і вона поїхала. Ось тепер у нас все правильно. Завершуємо показ слайдів і зберігаємо нашу презентацію.